Друзі, трошки по темпу нашої роботи. Е, В роботі у нас Е шістдесят B M W на М п'ятдесят сім двигуні. Е, Робимо повністю кастомну вихлопну трасу з нержавіючої сталі. Зараз трошки покажемо, як це відбувається. Давай, пішли за мною. Так, спускаємося в нашу вже освітлену яму. Тут у нас робочий процес. У нас тут є ось такі елементи, всі вони проварюються з піддувчиком і встановлюються на автомобіль. Ну, приварюється, все це робиться аргоном, ніяких полуавтоматів, все чотенько, професіонально. Ось. А, на кінці, ну тобто ззаду автомобіля, будуть встановлені вже красиві чорні в чорному хромі такі насадочки, і все це буде гарно виглядати. Тому підписуємося, лайкаємо, ну і коментуємо. Ну і далі побачите результат, який вже буде у фіналі.